Агов, друзі, у цьому випуску на вас чекає битва P два P Earn Games Honeywood проти Gods Unchained. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю всіх на своєму каналі і з вами завжди містер Атлант, як завжди. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику битва P два P Earn Games, а якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, а це Gods Unchained. Яку гру обереш саме ти? Давайте це вияснимо. Приємного перегляду, і ми починаємо. А розпочнемо ми із конкурента Honeywood, і це God, uh, Gods Unchained. Отож, про проект. Справжня володінність, а, справжня володінність для гравців. На відміну від інших безкоштовних ігор, Gods Unchained дає вам певне повне право власності на ваші внутрішні ігрові предмети. Збирайте рідкісні карти, складайте свою колоду та продавайте картки а, іншим гравцям. Починай зараз. А, пробирайтеся в ряди, заробляйте картки та торгуйте з іншими гравцями, щоб знайти ідеальну колоду, яка найкраще відповідає вашому стилю гри. А, наступне – переформування жанру. А, не черговий прославлений камінь, папір, ножиці T G G, щоб підняти по кар'єрних сходах, вам потрібно буде тактично пере-, перехитрити суперника на кожному кроці. Наступне – безкоштовна гра, не платіть за перемогу. Розроблено з упором на чесну змагальну гру, коли ви відкриваєте карти, просто граючи в гру. Отож, про проект Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. Це ніби P два P Earn блокчейн гра, в якій де ви можете заробляти реальні монети. Вона створена на базі Cosmos, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспективу гри. Грайте п'ять хвилин в день і заробляйте реальні гроші. Спочатку, якщо між нами, то я не повірив власним очам, але це і справді так. Всього лиш за кілька хвилин ви можете добряче заробити гроші. Як можна заробити? Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. Третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши свої монети кон у стейкінг. Якщо говорити про команду Honeywood, то це є єдина та потужна система, це є ніби професіонали. Чому ніби? Це є професіонали, які знають свою роботу та при цьому команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, глянувши на ажіотаж серед даної гри, партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, Bitmart, OKEx, DAOstarter та інші. Про що це нам говорить? Правильно, саме цих гігантів зацікавив Honeywood. Тобто, як ідейно, як і перспективно, як і перевагами, так і іншими моментами. А, тобто, Honeywood має підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно є круто. Порівняння Honeywood проти Gods Unchained. Підсумок. Gods Unchained – це гра із жанру P два P Earn, котра є власне непоганою, але їй однозначно є куди рости. А в свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сторони P два P Earn Games а, так, ігор, а саме можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою та можливість удосконалення своїх розумних навичок і навіть е, не тільки, та інші моменти. Якщо порівняти ігровий процес, а також графік, то серед двох конкурентів Honeywood отримує абсолютну перемогу, адже захоплюючий та цікавий геймплей не дасть вам сумувати, а промальована до деталей графіка персонажів, карт магазину та інших аспектів буде приємно для вашого сприйняття. Підсумок.
Після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його із перемогою. Свій вибір я зробив, і це Honeywood. Отож, друзі, на цьому буду завершувати. До нових зустрічей в наступному випуску та бувайте!